Близнюки, добрий день, я вас вітаю. Давайте зробимо для вас загальний таропрогноз на тиждень з 17 по 20, господи, по 23 лютого. І подивимося з вами енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто ще тільки в пошуку, здоров'я, пораду та застереження. Нагадую, любі близнюки, таропрогноз загальний, тож дивіться свій знак асцендент. Якщо щось не зрозуміло, можна записатися на консультацію. А ми починаємо. Енергія тижня для близнюків. Енергія тижня, королева жезлів. Ну, це така дівчина, яка, по-перше, вона при владі. По-друге, це, якщо ми кажемо, що король жезлів – це органи влади, то королева жезлів, вона може бути теж при владі. Вона може бути заступником. Ця людина, яка полюбляє наказувати, ця людина конфліктна, але у неї є статус. Тож будьте уважні, або ви будете у цій позиції, що ви захочете наказувати комусь, або ви будете в такій енергії, що вам постійно потрібно буде виконувати накази або самим наказувати ось на протязі тижня, так? І це конфліктність, не зовсім ви згодні з тим, що роблять інші, або ви не зовсім згодні, що вам треба зробити. Тож будьте уважні, не знаю, з чим це пов'язано. Дивимося роботу. Робота близнюки, Верховний жрець. Працювати буде з ким і буде з чим. Знов таки, Ієрофант – це коли він каже іншим людям, він їх навчає, так, що треба робити. Буде багато спілкування, буде багато зустрічей, буде багато людей, з ким потрібно домовитися про щось. Ця карта також може вказувати на інтернет-ресурси. Можливо, десь там в інтернеті треба буде щось, ну, багато чому пояснювати, кидати рекламу якусь. Ну, щось ось пов'язане з людьми. Дуже багато переговорів, спілкування, нових домовленостей, і вас люди будуть слухати, а це найголовніше. Ви зараз у топчику. Дивимося фінанси, близнюки. Фінанси. Так, дев'ятка жезлів. Ну, на цьому тижні фінансових поступлень, ну, великих не передбачається. Це поки карта очікування та ще аналізу, так, але поки, ну, ось таких бурхливих фінансів немає.
Можливо, по енергії тижня, дивіться, і там жезли, і там ще поки це все в роботі. Ну, можливо, через тиждень вже будуть нові надходження. Дивимося стосунки для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, знову король жезлів. Щось багато жезлів, щось дуже пов'язано зі владою. Любі близнюки, король жезлів. Хто в парі? Конфлікти, настановчі лекції, ви хочете бути вище за свого партнера, ви можете бути агресивні, не завжди це коли, знаєте, коли агресія йде і ви просто матом, а є така агресія, коли ви навчаєте, ви знаєте, як потрібно, щоб воно було, і ви будете казати партнеру «ні, ось це саме правильний шлях». Але ця карта для стосунків, це карта гарна для роботи, але для стосунків це може образити вашого партнера, тож будьте уважні, скажіть ті ж самі слова, але з іншою інтонацією, і це в корні зміни всю картину життя і стосунків. Дивимося для тих, хто в пошуку, близнюки. І знову жезли, вісімка жезлів. Ось-ось на порозі нові знайомства, нова людина, але наразі це не час. Десь у просторі вже є ця інформація, але вона, ну ось, можливо, завтра, ось-ось. Можливо, це буде якось неочікувано, коли ви зовсім не думали про це. І ось воно раз і постукалося до вас у двері. Тож чекайте, все може бути. Дивимося здоров'я, близнюки, здоров'я, диявол. Щось всередині, що вас починає їсти, якісь хвороби, новоутворення, за які ви не знаєте. Зверніть увагу на ваш організм, він обов'язково вам дасть якусь підказку, десь щось кольнуло, десь щось, ну, трішечки дискомфорт, але одразу зверніть на це увагу, щоб це не переросло у великого диявола. Диявол – це хвороби, які всередині, і ви їх зовні ще не відчуваєте. Не доводьте до того, щоб ви почали їх відчувати, бо це вже остання стадія, коли і на енергетичному рівні ця хвороба проявляє себе фізично. Коли хвороба проявляє себе на фізичному тілі, це вже кінцевий етап, не доводьте до цього. Дивимося застереження, Боже, так багато просто. Не у всіх, нагадую, загальний таропрогноз. Застереження, застереження, п'ятірка кубків. Не доводьте себе до того, щоб ви були розчаровані і ви дуже горювали або плакали над тим, що ви скоїли, або довели до цієї ситуації. Можливо, це в стосунках, можливо, це перебор в роботі, да? Дуже сильний такий посил був до людей, що вони послухали і розбіглися. Тобто ця карта може стосуватися емоцій, ви незадоволені, ви розчаровані, що так відбулося, десь перегнули палку, десь багато сказали, десь багато зробили. Можливо, ну, цю карту можна віднести і до здоров'я, ви дізналися, що вже пізно, і до нових стосунків, да, що ось з'явився людина, а ви вже перехотіли, і до ваших сімейних стосунків, коли ви пережали, да, перегнули ось цю палицю, ну, потім лягли, подумали, що, ну, можливо, не треба було так сильно давити. Будьте уважні, щоб потім самі не засмучуватися, бо у вас воно це вже є ось ця, да? Якщо це застереження, що ви можете самі засмутитися за те, що зробили колись або на цьому тижні. Дивимося пораду на Таро Ангелів. Карта «Колесо судьбы», время положительных изменений, ситуация внезапно изменится, удача на вашей стороне. Ви тримаєте удачу ось цю птаха Фенікса, да, уже у руках. Колесо судьби, воно вже закрутилося. Зупинити його просто неможливо. Ідіть просто за тим, куди вас штовхає ваше життя. От якщо ви відчуваєте, що треба йти сюди і зараз зайнятися роботою, да, ось цією роботою, і охватити більше людей, то, можливо, не треба зараз у сімейних стосунках виясняти якісь там проблеми, а йдіть по роботі, бо колесо судьби вам натякає, що все, вже машина поїхала, потяг вже поїхав, не треба тормозити себе і зупинятися на те, що ви там на чому зациклювались. Не цикліться, йдіть по життю, колесо вже завертілося, і просто пливіть за течією. Не треба проти течії чіплятися за якийсь камінець і зупинятися. Якщо ви попливете по течії, у вас все буде виходити легко. Якщо ви будете чіплятися за якісь маленькі нюанси, можливо, для вас це здається великим нюансом. Але ви отримаєте ось цю п'ятірку кубків. Зважте, чи потрібно воно вам, я вас попередила. І на цій гарній ноті я кажу вам дякую, що додивилися до кінця, за ваші лайки, репости, рекомендації вашим друзям, за підписки, за маленький смайлик у коментарі. Це допомагає розвиватися моєму каналу. <laughs> А я кажу вам дякую і до побачення. Па-па, до наступного тижня. Бувайте!